Із Козелецького районного суду виходить підозрюваний у викраденні військового майна. Його зустрічають протестувальники.
Розкрадав е, майно е, їдальні і продавав його на на стороні. Власне, в кафешки, в ресторани, ну і, в принципі, лівим особам, яким е, це майно не предназначене. От, е, наразі е, ми знаємо, що він хоче з цього всього діла з'їхати, щоб його відпустили, щоб з цим всім розбиралися після війни.
В цьому підозрюють начальника тилу навчальної військової частини «Десна» на Чернігівщині. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора.
Викрадав продукти харчування зі столової та реалізовував їх, отримуючи за це дохід.
У розкраданні військового майна підозрюють і начальницю їдальні цієї частини.
Наразі по іншій особі було вилучено матеріали в інше досудове розслідування, і досудове розслідування в тій справі триває.
За словами представниці військової частини Тетяни Гейко, сума розкрадання становить майже п'ятсот тисяч гривень.
Досудовим розслідуванням було ініційовано проведення судово-економічної експертизи, якою і було встановлено по епізодах, які продукти в який день були викрадені, на яку суму. Як тільки це було помічено, відразу було повідомлено про це правоохоронні органи. Сьогодні суддею вже було озвучено, що ця санкція передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Начальника тилу затримали у січні цього року. Також провели обшуки у нього вдома і за кількома адресами, куди він навідувався напередодні.
Наскільки мені відомо, під час обшуку в нього вилучалися грошові кошти і в національній валюті, і в іноземній валюті.
Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. третього липня мало відбутися підготовче судове засідання. Перед цим на своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець Дмитро Кухарчук розмістив допис, в якому звернувся з проханням про розголос.
Зараз розглядається варіант тимчасово відправити начальника тилу назад у військо, а до справи повернутись після війни. Угоди, зв'язки, відмазки – все крім справедливості. Ймовірніше за все, його хочуть просто випустити.
Цей військовослужбовець попросив не називати його імені та не показувати обличчя. Розповів, хлопці, які служили разом з ним, жалілися на харчування та постійно виходили з їдальні голодними.
Все жаловались, что ну, не доедают, потому что потом нас собирали и выходили у людей хлеб украденный, украденные яблоки, и нас за это и наказывали. Физической активностью заниматься в броне, в каске, а тут тебя еще и не, до, ну, не докармливают. Такой моральный дух падает. И желание как-то служить такой армии пропадает. Когда тебя не могут накормить даже.
Щодо коментарів, підозрюваний відповів так.
Пояснення буду давати в суді.
Ви будете давати?
Дякую. Так, так.
Адвокатка підозрюваного подала клопотання про перенесення засідання в зв'язку з тим, що вона перебуває на лікарняному. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.